Сьогодні, 17 листопада, особливий день, адже наш найкращий вчитель з математики Колодєєва Олена Іванівна святкує свій день народження.
А ми, як її учні, хочемо від щирого серця привітати її і побажати всього найкращого.
Олена Іванівна, вітаємо вас із днем народження. Бажаємо, щоб у житті все складалося так само гармонійно, як і у ваших рівняннях.
Нехай кожен день буде сповнений радості, усмішок і яскравих емоцій, а всі задачі життя мають лише правильні розв'язки.
Дякуємо вам за терпіння, доброту і мудрість. Ви вчите нас не тільки математиці, а й логіці життя.
Бажаємо, щоб доля множила щастя, ділила турботи, додавала успіхів і віднімала негаразди.
Хай кожен урок приносить задоволення, кожен день – натхнення і кожен учень – гордість.
Ви справжній математичний чарівник. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди панували точність, гармонія і любов до справи.
Дякую за те, що ви завжди поруч із порадою, підтримкою та щирою усмішкою.
Хай здоров'я буде міцним, а настрій легким, як розв'язана задача.
Нехай ваш життєвий шлях буде прямою лінією успіху, без кутів і перешкод.
З днем народження, наша дорога Олена Іванівна! Ми вас любимо, цінуємо і бажаємо безліч приємних моментів на кожен день, на кожен рік та на все життя.
Дякую вам за те, що ви у нас є. З днем народження!